Вивчаємо українську разом. Перше, перше слово герць. Окрема сутичка, поєдинок українських козаків із ворогами перед боєм. Це бій, боротьба між противниками, боротьба, зіткнення думок, поглядів і таке інше. Геть-чисто, зовсім, цілком, абсолютно, геть до́чиста́, повністю, все, нічого не приховуючи, не залишаючи, дотла́ до останку, доще́нту, круго́м, наскрізь, на́скрізь, на́чисто, при́тьмо́м. Гульвіса. Той, хто любить гуляти, проводити час, влаштовуючи легковажні витівки, вигадки, ба́йда, гольтіпа́ка, гультя́й, гультіпа́ка, гуля́ка. Гуком, наступне слово. Багато, вдосталь. Гук – це сукупність багатьох звуків різної частоти й сили, безладне звучання людських голосів, буча, галас, гамір, гам, гармидер, метушня, гомін, безладний шум, гамір. Заколот – це зик, безладдя, розгардіяш. Калабалик, гармидер, крикнява, крик, огром, дірчатий, дір, дірчатий, дірч, дірчастий, який має дірки з дірками, дірчатий, рідко, те саме, що дірчастий, драний, губчастий, мікропористий, ніздрюватий, печеристий, шпаркуватий. Тепер приклади. Опівдні битва притихла, але не втихав герць. Сотні турків ганяли на бойовище, прискакували то тут, то там до окопів якомога ближче, то та викликали козаків на бій. День скінчився словесними герцями. Геть-чисто вся дитяча хутірська громада в день його приїзду виходила далеко на шлях і чекала дядька Кузьму. По той бік вулиць юрмились люди, цікаві знати, чим закінчиться засідання, або й просто роззявити гульвіси. Пролетіли величезним табуном дикі гуси у плавні на ніч і виповнили повітря дивним гуком. Художник спакував до спортивної сумки дірчату, дірчату мильницю з торохким змилком, станок для гоління, куртку. Історія. У Чикаго тридцятих років панує злочинність. Вулиці наповнені гуль, гулом гульвіс, що ховаються по темних провулках. На них полює детектив Майкл Гарпер, відомий своїм безжальним підходом. Він був частиною гри, де герць триває не з шаблями, а з пістолетами та ножами. Гарпер був тим, хто зачищав місто від злочинців, геть-чисто знищуючи їхні лігва. Одного вечора, коли гук міста став приглушеним від, під дощем, Гарпер отримав дзвінок. У покинутому складі знайшли тіло відомого гангстера Гуліно. Всі дірчате відкуль, всі знали, що його смерть – справа рук конкурентів. Прибувши на місце, Гарпер помітив деталь, яку інші пропустили. Кулі в стіні утворювали малюнок. Це був знак, символ з герців минулого. В кінці розслідування з'ясувалося, що головний підозрюваний – це не хто інший, як сам Гарпер. Виявилося, що він сам керував гангстерськими війнами, щоб маніпулювати владою і врешті повністю контролювати Чикаго. Ніхто не підозрював, що сам детектив був найбільшим злочинцем міста. Отак ми вивчаємо українську через визначення, приклади та історії. І поєднуємо їх. Будьте з нами, підписуйтесь на мій освітній канал Каірос.